Після дня, проведеного на свіжому повітрі, я обираю маску Ocean Glow Skin Harmony. Перепади температур, вітер, сонце – усе це стрес для шкіри. Саме ця маска допомагає відновити баланс. Під час перельотів, після довгої вечірки або дня на пляжі я обираю глибоке зволоження з маскою Hydro Boost. Її компоненти дарують шкірі неймовірне сяйво. Коли ж я відчуваю, що мені не вистачає наповнення, я обираю маску Advanced Collagen. Вона чудово справляється з ознаками старіння та має накопичувальний ефект. Вся серія Ocean Glow Mask – це про високі біотехнології. Біоцелюлоза створює ефект другої шкіри. Компоненти миттєво проникають у глибокі шари шкіри та утримуються довше завдяки технології ліпомаски. А склад масок – це просто насолода для тих, хто знається на омолодженні.